Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! До дванадцяти зросла кількість постраждалих внаслідок вчорашньої ворожої атаки по Запоріжжю, ще четверо поранених у Вільнянську. Нагадаємо, вчора близько полудня росіяни вдарили двома кабами по житлових районах – Шевченківському та Олександрівському. Тут пошкоджено багатоповерхівки, гуртожиток і об'єкти інфраструктури. Били загарбники і по області. Загалом було тринадцять авіаційних ударів. У Запоріжжі восьмеро людей госпіталізовані, а ще п'ять у тяжкому стані. Лікарі борються за їхнє життя.
Троє знаходяться наразі в реанімаційному відділенні. Стан одного з реанімаційних пацієнтів вдалося стабілізувати, ще двоє залишаються у вкрай важкому стані. Це вибухові травми, це осколкові поранення кінцівок, тулубу, переломи кісток. Це відкрита є черепно-мозгова травма, закрита черепно-мозгова і струс головного мозку.
А в одному з населених пунктів Запорізького району окупанти вдарили безпілотником по об'єкту інфраструктури. Вибуховою хвилею пошкодило будівлю Де Ес Ен Ес. Тут вибито вікна та двері. Ніхто з рятувальників не постраждав, адже в цей час вони гасили пожежу в іншому населеному пункті.
Упродовж доби окупанти завдали шістсот сорок два удари по двадцяти шести населених пунктах Запорізької області. Надійшло сто тридцять повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
Вкрали мільйони тим, що скручували лічильники. В Запоріжжі поліція викрила масштабну схему розкрадання газу. Як виявили слідчі, директор А З С та його власник уклали договір із постачальником блакитного палива для заправки маршруток та інших авто. Натомість за допомогою спецобладнання змінювали показники лічильника, щоб приховати частину газу і отримувати його поза обліком. Афера завдала збитків державі на понад сто шістдесят мільйонів гривень. Під час обшуків у ділків вилучили те саме обладнання, чорнові записи та телефони. Слідчі також знайшли одинадцять мільйонів гривень в різній валюті. За втручання в мережу одного з ділків вже заарештували. Ще чотирьом фігурантам справи повідомили про підозру. Усім загрожує до дванадцяти років ув'язнення.
Врятували дідуся, якому стало зле вдома. Інцидент трапився цими днями в одному з районів Запоріжжя. Сусіди подзвонили в поліцію з приводу нещасного випадку. Дідусь відчув запаморочення, втратив рівновагу і впав, розбивши голову об кут шафи. Чоловіку надали невідкладну допомогу, забинтували голову, зупинили кров та викликали швидку. Далі пенсіонера передали лікарям.
Боляче? Швидка приїде, ще подивиться зараз.
Понад півтори тисячі пацієнтів тільки від початку цього року прооперували хірурги міської лікарні екстреної та швидкої допомоги. Кажуть, під час Великої війни пацієнтів побільшало. Але фахівці з цим завданням справляються, розповідають, допомагає сучасне обладнання та постійне підвищення кваліфікації. Чим оснащене хірургічне відділення та пацієнтів з якими патологіями тут лікують, в сюжеті Ірини Чернової.
Запоріжанка Вікторія має складну патологію кишкового тракту, тож періодично проходить лікування у хірургічному відділенні п'ятої лікарні протягом багатьох років.
Це відділення, яке мені, мене спасає, <laughs> врятує все життя, можна сказати так, бо дуже багато років вже. І, чесно кажучи, я на них молюсь.
Врятували від пекучого болю хірурги відділення і Григорія Гордієвського. З жовчного міхура чоловіка дістали камінь розміром з каштан.
Ось один. Це завдяки їм, що мені витягнули. Швидка у неділю привезла, болі були жахливі. Спочатку крапельниці ставили, а в понеділок вже прооперували.
Виконана лапароскопічна холецистектомія, там був деструктивний холецистит на фоні жовчокам'яної хвороби. За рахунок того каменя, то, що він попередньо показував, він блокував відтік жовчі від жовчного міхура, тобто був як блок.
Зазвичай у відділенні роблять понад тисячу операцій на рік. Через війну навантаження збільшилось. Лише цьогоріч тут пролікували понад півтори тисячі пацієнтів.
Ми можемо надавати ургентну допомогу всім хворим з хірургічною патологією, гінекологічною патологією, а також проводити діагностичні дослідження, діагностичні маніпуляції з гінекологічною та хворим з гінекологічною та абдомінальною хірургічною патологією.
У відділенні шістдесят ліжкомісць, з яких десять гінекологічного профілю. Його особливість в тому, що тут надають і загальнохірургічну, і гінекологічну допомогу. І все це роблять тридцять п'ять фахівців відділення.
Найчастіша патологія – це гострий апендицит, гострий холецистит, гострий панкреатит. Це три такі основні патології, з якими потрапляють до нас пацієнти. Ну, для нас це вже не дивина, тому що це відбувається кожного чергування. Такі пацієнти у нас є, і такі пацієнти у нас отримують лікування в повному обсязі.
Цілодобово надавати планову та ургентну допомогу лікарям допомагає високоточне обладнання. З найновішого у відділенні – апарати для проведення відеолапароскопічних операцій.
Цей апарат, відеолапароскопічна стойка, використовується для діагностичних маніпуляцій, гінекологічних діагностичних маніпуляцій, ну і ендоскопічних маніпуляцій. Ми отримали сучасні електроапарати для проведення ендоскопічних втручань. Ну, вони використовуються для оперативних втручань, ендоскопічно малоінвазивних втручань, ці апарати для електрохірургії.
Апарат Міндрей – це апарат для проведення наркозів, апарат останнього покоління. Він моніторить і дихання, і кардіограму, і якщо подається газоподібний, ну, робиться газоподібний наркоз, то він розчитує до кожного пацієнта окремо.
Попри війну, лікарі хірургічного відділення продовжують підвищувати кваліфікацію за кордоном та обмінюватися досвідом. Акушерка-гінеколог Марина Кіосова цього року проходила навчання у японських колег, опановуючи сучасні методики ранньої діагностики та лікування онкогінекологічних захворювань. Каже, ці знання вкрай необхідні, адже через стрес жінки стали хворіти частіше.
Це стрес, який впливає на гормональний дисбаланс. Ми зустрічаємося з великими кістами, з швидко ростущими міомами матки, з аномальними матковими кровотечами. Такі жінки потрапляють до нас, ми їх повністю обстежуємо та надаємо медичну допомогу.
Пройти лікування у хірургічному відділенні міської лікарні екстреної швидкої допомоги можна за направленням сімейного лікаря, вузьких спеціалістів або за власним бажанням. Допомогу тут надають і жителям Запорізької області, і пацієнтам з інших міст України. Ірина Чернова, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.